Четверо хмельничан цьогоріч претендують отримати звання «Почесний громадянин міста». Один із них – енергійний ветеран, невтомний подвижник розвитку спорту Віктор Барбалюк. Практично усі спортивні споруди в обласному центрі з'явилися завдяки його старанню та праці. У спорт Віктор Денисович закохався ще в дитинстві.
Навіть на випускному вечорі не був, тому що поїхав на першість області по футболу. То кажу, що мій батько дуже витанцьовував в школі <laughs> замість мене.
Спортивно-трудову діяльність Віктор Барбалюк розпочав тренером з вільної боротьби, важкої та легкої атлетики у Хмельницькому товаристві «Авангард». Разом із підготовкою юних спортсменів вирішив подбати і про умови їх тренування, адже кілька секцій тіснилися у невеличкому дерев'яному фінському будиночку. Місця катастрофічно не вистачало. Втім, відповідно до владних вказівок, протягом післявоєнних років у державі забороняли будувати спортивні зали та басейни, адже необхідно було зводити садочки, школи, лікарні, тому Барбалюк пішов на авантюру.
До цього шахового павільйону прибудувати спортивний зал.
Ось так з прибудови виникла спортивна зала, яка функціонує дотепер. Крім того, завзяті тренери розчистили болото на території теперішнього парку Франка і самотужки обладнали тут майданчики для ігрових видів спорту.
Це все золою ми засипали, а потім вже піском, з глиною і зробили гандбольне поле і два волейбольних майданчики.
ДЮСШ номер один, що на Щорса, ще одна спортивна авантюра Віктора Денисовича. Через ту ж заборону будівництва. Спортивну залу тут зводили як добудову класних кімнат чотирнадцятої школи. Згодом у будівлі завирувало спортивне життя, у приміщенні просторі зали, на вулиці майданчики, футбольне поле взимку перетворювали на каток.
Я вирішив, що це буде зимова база, а літня база для е, ігрових видів спорту буде по вулиці Парковій.
Вже невдовзі роботи закипіли і на Парковій, тут, де раніше було болото та непрохідні хащі.
Побудувати тут міст, який би з'єднував вулицю Проскурівську з парком. Бо я казав, тут буде спортивні майданчики, будуть всі проходитись, дивитись, як займаються спортом.
У цій школі виховують надію велоспорту та веслування. Найбільшою ж гордістю Барбалюка є третя ДЮСШ. Її зводили майже десять років. Як результат, місто отримало басейни, зали для вільної боротьби, гімнастики. Тут виросла ціла плеяда відомих спортсменів. вісімдесятилітній подвижник спорту не почиває на лаврах і на пенсії. Активно займається громадською діяльністю. Його старанням в обласному центрі двері відчинив музей спорту.
Басистий – це в книгу Гіннеса занесений як родоначальник е, жіночої вільної боротьби на Україні.
От тільки місця у кімнатці вже не вистачає.
Регбісти не мають, не мають місця, де їх розмістити. І так ще чотирнадцять видів спорту.
Окрім цього, мріє Віктор Барбалюк про створення клубу для ветеранів «Енергія життя», обладнати бігові доріжки поблизу Південного Бугу та всіляко пропагувати здоровий спосіб життя.
Я маю в душі все, що я зробив для людей, для дітей, і воно ще буде Я вважаю, віками воно ще буде служити.
Енергію ветеран черпає у хобі, на дачі, а ще у спорті, який і є його життям.